Привіт всім! Хочу сказати насчет круга дістаровського. Я купив собі для станка на пробу просто. Денег стоїть він нормально, цей кружок. Ну, я його брав, бо він тоненький. Думав, дістаровський, класний, так мені розказали, пропіарили його. Чесно, гамно, пацани, взагалі. Я його треба вскривати постійно. Вроді він ріже непогано, але він уходить, все. Представте, я місяць ріжу ним і вже скільки осталось там, сантиметра, грубо говоря. Все. Не стоїть він своїх денег взагалі. Може, Дістар там, всі кажуть, хороший, я не знаю. Я ось попробував його, все. Ні. Більш буду брати я Дістар, більше ніколи не буду брати. Не ріже він, для камня він не годен. Може, для чогось це, і це покостовка ріжу, взагалі, м'який. А візьми щось тверде камня, якихось граніти, там взагалі все. Це Дістар, гамно Дістар, все. Не буду більш брати, навіть розговорів немає. Я їх ніколи сухорези їхні не брав, а мокрорези в тому числі. Він своїх денег не стоїть, пацани. Вообще, ні о чому. З прорізями вроді дорогий, мені так розказали про нього. Все, місяць роботи і вже нема чим різати. Він вже в мене тут окраєшек навіть не дорізає. Все. Ні о чому. Все. Дістар, гамно Дістар.